Вітаю, ми в об'єктиві. Якщо ви купили якийсь товар, наприклад, продукти харчування, а вони виявилися неякісними або їх термін придатності вийшов, що робити в такому випадку? На ці та інші запитання дадуть відповіді наші гості: юрист Юлія Демчук, а також начальник управління Держпродспоживслужби в Житомирській області Сергій Кияниченко. Доброго дня.
Доброго часу всім споживачам, да, що нас дивляться.
Так. Отже, говоримо про права покупців і обов'язки продавців. Отже, що робити у випадку, якщо, наприклад, товар купили, а він виявився просроченим? Ну, буквально, які дії повинні бути?
Ну, якщо мова йде про відстояння інтересів споживача в такому випадку, да, законних, то є Держпродспоживслужба, до якої треба звертатися з відповідною заявою про порушення прав.
А чи багато взагалі випадків бувають таких? Чи багато заяв, чи багато житомирян звертаються із тим, що, наприклад, якісь, ну, от їхні права були порушені? От, будь ласка, це до вас спочатку запитання, а далі ми вже будемо з юристом.
Ну, якщо брати середньостатистичні за рік, то біля 1500 таких заяв.
1500 заяв. А скільки заяв розглядаєте і, скажімо так, ну, можливо, караєте тих?
Ну, по-перше, розглядаються всі заяви відповідно до вимог законів, скажімо так. Але ж, окрім заяв, ще є і звичайна робота Держпродспоживслужби по перевірці суб'єктів господарювання, суб'єктів торгівлі, що обслуговують відповідно, що надають послуги, продають товари нашим споживачам. І таким чином <clears throat> в певній частині випадків з'ясовується, що вони є порушниками вимог діючого законодавства і в частині порушення вимог закону України про захист прав споживачів, закону України про державний ринковий нагляд, закону України про рекламу, зокрема, закону України про метрологічний нагляд і так далі.
Юлія, скажіть ви, будь ласка, так, дякую.
Ціла наука.
Скажіть, будь ласка, чи має право покупець, наприклад, якщо купив якийсь товар, принести його назад в магазин, так? Якщо це продукти харчування, вони просрочені, чи має право принести і...
Так, звичайно, і у нас споживачі, перш ніж звертатися вже в певні установи державної по захисту, намагаються питання вирішувати самостійно, безпосередньо у виробників або продавців цих товарів. Ну, стосовно великих таких магазинів, там супермаркетів, то я неодноразово сама мала такий досвід, бачила, як це роблять споживачі, безпосередньо придбавши товар, і вже на касі виявивши або його прострочення, або вже неналежну якість. Тобто це досить робиться просто.
Але вже коли якийсь певний час проходить, ну, можливо, відсутність певних чеків підтвердження придбання, тоді вже споживач ну, стикається з певними труднощами. І, в принципі, проблеми виникають навіть не в обміні чи в поверненні коштів за товари, там, продукти, такі більш дрібні товари, які стоять не досить дорого. А проблеми виникають з товарами, які коштують досить багато, які мають певні гарантійні терміни, і тут дійсно люди змушені і звертатися і до юристів, і безпосередньо до служб, які мають, ну, захищати їх права. І на цих стадіях часто роблять помилки, які потім досить важко поправити, тому ще інша стадія настає, тобто це вже звернення безпосередньо до навіть придбання вартісних товарів – це помилки під час підписання договорів письмових куплі-продажу.
А, наприклад, які це можуть бути помилки? Ну, розкажіть.
Тобто купівля в магазині товарів – це усні договори, і тут досить простіше ці всі питання регулюються, тобто наявність чеку підтвердження, що ти придбав, і може бути усне звернення або письмове, і, в принципі, врегульовано більш-менш простіше для захисту прав споживача. А от більше товари, які, щоб придбати, укладаються письмові договори, досить часто споживачі не читають його умови, підписують, а вже потім, коли стаються такі, ну, виявляються недоліки товару, ну, виявляють, що вони підписали певні умови, які діють не на їх користь. І тоді виникають питання щодо визнання цих умов або недійсними, або такими, що договори, які укладені з явним порушенням його прав. Тому я б радила, звичайно, читати умови договору і не боятися його не підписувати. Якщо є зразу зауваження, надавати свій протокол зауваження там, виробнику чи продавцю, ну і наполягати на таких своїх умовах. От у мене був конкретний приклад, коли в договорі було прописано, що спори з приводу придбаної речі будуть розглядатися в третейському суді, що тоді вже не підпадало під дію закону. Конкретний був вказаний кабінет і конкретний суддя. Тобто це вже така умова, яка свідчить про те, що ну, твої подальші якісь вимоги будуть ну, розглядатися вже упереджено, тому що вказувалось конкретно.
А не повинно зазвичай вказуватись конкретно суддя? Розкажіть.
Ну, взагалі, по законодавству ці спори розглядаються загальними судами, а не третейськими вже. І, ну, звичайно, якщо вказано вже кабінет судді і прізвище, то, мабуть, той виробник продукції або продавець, він має вже певний зв'язок з цим суддею.
То вже складно буде доказати його вину.
Так. Звичайно, це вже порушення законодавства. І також саме звертати увагу на умови договору щодо вирішення спорів.
спорів, пов'язаних з недоліком речі, тому що вони дуже важливі. І, в принципі, перевага надається дійсно умовам, які були обумовлені з виробником. І в подальшому мені, як юристу, якщо я буду захищати когось або представляти інтереси, дуже важко, якщо в договорі є такі умови, які вже ставлять споживача в скрутне становище.
Пане Сергію, а можливо ви скажете частіше от заяви, які приходять у ваше управління, це заяви з приводу продовольчих чи непродовольчих товарів? Тому що, можливо, якраз продукти харчування люди рідко, напевно, пишуть заяви. Ну, мені так здається, тому що от ми, до речі, далі будемо дивитися невеличке таке опитування, і люди говорять, що якщо це продукти харчування, то вони їх краще викинуть, аніж там будуть писати якісь заяви. От, тому отак вони. І у вас як? Яка справа із заявами?
Ну, ви знаєте, по-перше, в контексті сказано, хотів би уточнити певні речі, що ну, зазвичай колега сказала, що мова йде про обов'язковість отримання споживачем чеку за придбаний товар. Ну, я хотів би вточнити, що в першу чергу це не чек, це розрахунковий документ, саме так він має назву в законі. Розрахунковий документ – це не обов'язково чек, і взагалі угода може бути і за умовчанням, скажімо так, да, тобто за отриманням певного будь-якого документу, що засвідчує придбання товарів. Я хотів би сказати, що надання такого документу обов'язково за вимогою споживача. Тобто наша порада при придбанні будь-яких товарів, при придбанні будь-яких послуг вимагати отримання розрахункового документу. Саме це є підставою потім для розгляду цієї справи, і, зокрема, в першу чергу, в досудовому аспекті. Що таке досудовий аспект? Є державна установа, якою законом передбачено захист прав споживачів безпосередньо. Тобто, якщо споживач вважає, що його права порушені при придбанні того чи іншого товару чи послуг, він має право, може звернутися з відповідною заявою до державної установи, яка зобов'язана захистити його інтереси. І скажу так, загалом, відповідаючи на ваше питання, в більшості випадків на сьогоднішній день Держпродспоживслужба захищає, добивається відстоювання прав споживача безкоштовно для споживача в досудовому порядку. В більшості випадків. Фактично, із тих всіх заяв, що надійшли за рік Держпродспоживслужби, інтереси захищено більш ніж в 80% випадків. Це дуже серйозна цифра. Що стосується статистики звернень до груп товарів, скажімо, продовольча або непродовольча група, то хотів би сказати, що в першу чергу ці групи захищають різні закони на сьогоднішній день. Є три закони, які Захищають інтереси споживачів на ринку відповідно до їх звернень, до їх заяв, до їх скарг, відповідно до перевірок суб'єктів господарювання, які продають товари або на сьогоднішній день виробляють товари, надають послуги. Це і закон про захист прав споживачів, це закон про ринковий нагляд тощо. А більшість звернень, скарг на групи товарів приходяться на такі групи товарів, як непродовольчі. Тобто це загалом електричне обладнання, електрична апаратура, електричне обладнання, техніка.
Техніка.
От, в професіональному аспекті це називається низьковольтне обладнання. Звертаюся.
Зрозуміло. Я прошу зараз режисерів показати відео. Це опитування житомирян, які розповідають, з якими найчастіше товарами неякісними вони зустрічалися. Будь ласка, прошу.
Ну, печенье покупала некачественное в магазине.
Воно, можливо, було прострочене, так?
Нет, оно было с плесенью, мы его выбросили.
А зазвичай ви, якщо такі випадки, ви не носите назад в магазин, щоб, можливо, гроші віддали?
Ну, обычно как бы нет, нет, не носим. Ну, обычно как времени нету. Просто выбрасываешь эти продукты и все.
Різні вироби типу кисломолочних продуктів, йогурти, кефір і таке інше.
А що ви зазвичай робите, коли продукт зіпсований чи термін придатності вийшов?
Викидаю. Не йду розбиратись ні в супермаркет, ні в магазин, ні на ринок, де б то не було. Да? Просто викидаю, бо то немає сенсу. Чеків в мене на руках нема, бо я їх не зберігаю. І доказати щось по закону я не маю змоги. Тому просто викидаю, йду купляю новий, перевіряю термін придатності і так далі.
А що стосується речей, можливо, речі, взуття, одяг, можливо, такі, що швидко псувалося, зношувалося.
Звісно, замовляв в інтернеті, правда. Прийшов пара кросівок, одна 44-го розміру, друга 45-го. Ну, я їх, звісно, не прийняв. Я перевірив і, ну, я не заплатив, просто відправив назад.
Туфли. Это ребенку покупала буквально за 2 недели. И не сказать о том, что там ребенок бегал и это, потому что то там отдельно кроссовки, отдельно туфли, это что быстро у него вышло.
А чому ви не звернулися в магазин чи те місце, де ви купували?
Ну, к сожалению, так получилось обстоятельства, что не получилось, <laughs> да, у нас вот так.
Купила штани собі.
От розкажіть, от цікаво, да.
Ну, я не буду казати, зверніть увагу на мої штани. Ну, до речі, я в них. Одна калоша.
Ні, ми це не скажемо.
Сіра, сіра, ну, бачите, зверніть увагу, бачите, сіра, а везде вони чорні, а тут тільки пришита <laughs> ця сторона сіра. Ні, це, звісно, не смішно, тому що я їх купила якби не за 5 гривень.
А скільки вони коштують?
Ні, вони в порядку 600 гривень.
Траплявся в мене такий випадок, я купив продукти харчування, вони виявилися неякісні, але я звернувся назад з чеком, прийшов, мені повернули гроші за мій товар.
Що це були за продукти харчування?
Це були консерви рибні.
На базарі колись взуття купувала неякісне. Носилось буквально 3 дні. Це так давно було вже, що я вам не можу сказати. Але ж
А ви назад його принесли?
Так, принесли назад. Були проблеми, звичайно, але гроші повернули все-таки.
Ну, я там з братом купила сухарики, а вони прострочені.
Колись ми замовили, клюнули на таку рекламку, що кухонний комбайн. Ми його замовили, вже не пам'ятаю, яка там була фірма. І нам прийшла, по суті, дитяча іграшка. <laughs> Там таке було бляшки, пластмаски, отаке, нічого серйозного.
Отже, ми щойно подивилися опитування житомирян. Пане Сергію, скажіть, будь ласка, які тут відносини між покупцем і продавцем через інтернет? Тому що багато людей замовляють саме зараз через інтернет якусь продукцію. Як тут убезпечити себе?
Ви знаєте, з точки зору забезпечення законом так званої діяльності, це звичайна торгівельна діяльність, і до неї ніяких додаткових вимог або інших особливостей нема. Це звичайна торгівельна діяльність, яку має провадити той чи інший суб'єкт господарювання. Проблема є в тому, і вимоги однакові, да, до суб'єктів такого господарювання. Проблема є в тому, що віртуальна торгівля, вона дозволяє мати таке широке поле для шахрайства. Ось тому що коли ви приходите в магазин, ви безпосередньо контактуєте з особами, що продають, в більшості випадків це відповідальні особи, що впроваджують торгівельну діяльність, і ви можете отримати безпосередньо і подивитись товари, і отримати певний розрахунковий документ. Що стосується інтернет-торгівлі, то, на жаль, проблема тут починається не тільки з якості самого товару або його наявності. Проблема починається з можливості шахрайства вже на рівні фінансових оборудок. Тобто сплатою або кредитною карткою, скажімо так, або доставка товару певним суб'єктом доставки, да, теж невідомого, скажімо так, походження, який надає цей товар, вимагає оплату цього товару, і ви не маєте можливість перевірити відповідний товар, тому що В більшості випадків ви дійсно не можете перевірити якість цього товару, тому що в нього нема, скажімо так, належним чином оформлених супроводжувальних документів, які може перевірити суб'єкт господарювання. Цікавий епізод був стосовно взуття. Ось, ви знаєте, коли влітку йде сезон підготовки до шкільного сезону, то десь в вересні місяці, в середині вересня, так, у нас починається дуже забагато скарг на дитяче взуття. Чого саме так? Тому що в передсезонні, да, там, скажімо, в серпні місяці, да, всі йдуть на ринок і шукають дешевий товар, зрозуміло, да?
Всі купують активно.
Ну і відповідним чином придбають. Я про що хочу сказати, що порадити в даному випадку нашим споживачам. Коли ми перевіряємо, скажімо так, передсезонні продажі, зокрема і взуття, то встановлюємо, що в більшості випадків, а це десь 70-80% випадків, у продавців відсутні супроводжувальні документи на товар, що підтверджують його походження і якість.
А що тоді з цим робити, от якщо немає таких документів?
Якщо нема таких товарів, ну, перше, що такі продавці, відповідно до вимог закону, за допомогою, скажімо так, нашої організації несуть певні санкції, ми їх штрафуємо просто за це і вимагаємо втілити обмеження щодо реалізації цього товару, тобто просто забороняємо його торгівлю. Але ми, скажімо так, не всесильні, все рівно ця торгівля, вона процвітає. Розуміло, що це товар неякісний, в основному походження виробництва з країн Сходу. Це ми всі знаємо, але радимо перевіряти. Але були такі випадки, що попадали і брендові товари. Брендові товари такі, що є якісними майже з документами, але проблема була в тому, да, скажімо, ну так просто простими словами для споживача скажу, що дитина або людина, що купила такий товар, вона десь йшла і там на протязі доби або двох добів просто лопала підошву брендового товару, якісного товару. Це товар так званого стокового походження, який більш ніж 5 років пролежав десь на полицях і, відповідно, гума втратила всі свої якості.
Угу.
Такий товар теж не можна возити і продавати.
Пані Юлія, ваша думка, як все-таки, що робити з недобросовісними продавцями? От тільки що розказують, якщо, от, наприклад, продають, як можна їх за законом змусити все-таки дотримуватися цих законів?
Ну, зазвичай, якщо вже ця ситуація сталася, якщо ви придбали дійсно, якщо ми розглядаємо взуття, то звернутися безпосередньо до продавця І на підставі платіжного документу вимагати, в залежності, який це недолік, або заміни на якісний товар, повернення коштів, в залежності, ну, який там дефект. Проте я знаю, що багато людей стикаються з тим, що навіть не можуть отримати належну інформацію про продавця. Тобто немає обладнаного куточка споживача, і коли людина запитує про надайте мені, будь ласка, інформацію про продавця, а в її платіжному документі є там ім'я і прізвище лише, і якщо подивитися, ну, звернутися до реєстру підприємців фізичних осіб, то за таким прізвищем ім'я може бути 15, 20, а то і більше підприємців. Тому все ж таки треба наполягати на тому, щоб вам надали належну інформацію, тобто це може бути свідоцтво, витяг з реєстру.
А якщо не надають таку інформацію, не кажуть, наприклад, адресу конкретно підприємства, яке виготовляє, наприклад, щось.
Якщо не надають, то за ненадання такої інформації, як і ненадання інформації щодо якості товару, передбачена відповідна адміністративна відповідальність. Так, за надання інформації про продавця, його реквізитів, там, будемо говорити, його свідоцтво там, про реєстрацію фізичної особи підприємця, якщо це підприємець, мають право складати відповідні адміністративні документи, ну, в першу чергу органи податкової служби, фіскальної служби. В принципі, наскільки я знаю, такі ж санкції можуть застосовувати і державні органи у справі захисту прав споживачів. Але ну, зазвичай треба шукати вирішення цієї проблеми на місці і звертатися до людини з тою вимогою, що ви мені згідно правил зобов'язані надати для огляду ці документи, тому що вони вам необхідні для того, щоб ви мали право звернутися до безпосереднього продавця цих товарів. І я раджу звертатися письмово, проконсультувавшись бажано спочатку з юристом, щоб правильно поставити свої вимоги. Тому що якщо вам пропонують там ремонт, але ремонт буде тривати 2 місяці, то це вже не є тим просто дефектом.
Це порушення.
Да. Тому що якщо протягом 14 днів ремонт не може бути здійснено, то ви маєте право вимагати повернення вам коштів або заміни товару на такі ж, але належної якості. Тобто треба правильно на цій стадії першочерговій сформулювати свої вимоги, щоб досягти результату і захистити свої права. Да, дійсно, якщо вже є такі перешкоди, ну, І ви не можете ці документи дістати, так, я раджу звертатися до спеціальних уповноважених органів з відповідними зверненнями, щоб вони вам допомогли ну, реалізувати ці права. Якщо ж вже ви бачите, що є, ну, якийсь конфлікт, звичайно, треба викликати тоді поліцію. Тоді за допомогою поліції з'ясовувати ці всі спірні питання, щоб самим не наражати себе на певну небезпеку і щоб у вас ще не виникли більше проблеми, ніж ви маєте з цим товаром.
Дякую. Конкретно наостанок я хочу запитати, куди конкретно звертатися з житомирянам? Скажіть, яка це адреса, щоб знали, як себе захистити, якщо купили неякісний товар?
Ви знаєте, додатково я хочу надати дуже просту пораду, в першу чергу нашим споживачам. Необхідно було б цікаво прочитати, просто прочитати досить просто і лаконічно прописаний закон про захист прав споживачів, де все написано. Все написано з точки зору тих порушень і порушень тих прав, і, зокрема, і як писати заяву, і куди звертатись. Звертатись в разі необхідно з простою заявою на ім'я Держпродспоживслужби, ну, в даному випадку Житомирської області, вулиця Гагаріна, 55. В заяві має бути лаконічно, дуже просто викладено суть обставин, де позначено просто, хто звертається, його адреса проживання для листування, не обов'язково паспортні дані, бажано номер телефону, і обов'язково вказати реквізити, повні реквізити суб'єкта господарювання, який за думкою споживача порушив його права. Тобто назва, адреса, якщо це фізична особа-підприємець, що в наш час, які в наш час є найбільшими порушниками, на жаль, то назвати повне найменування цієї особи-підприємця. Це все, власно кажучи.
Дякую. Я сподіваюся, що таким чином ми трошки допоможемо житомирянам, які зіткнулися з недобросовісними продавцями.
Я ще хочу сказати одну, <clears throat> скажімо так, новітню технологію з точки зору втілення в життя для спрощення звернень споживача.
Так, будь ласка.
Вони можуть звернутися на гарячу урядову лінію.
Будь ласка, яка вона?
Тому що відповідно до закону і про захист прав споживачів, і про звернення громадян, громадянин може зараз звернутися не тільки з письмовою заявою, але й з усною, і, зокрема, і електронною заявою, також використовуючи електронну пошту.
Дякую. Дякую вам за те, що завітали до нас сьогодні. Я нагадаю.
Дякую, що запросили.
Дякую. Я нагадаю глядачам, сьогодні у нас був юрист Юлія Демчук та начальник управління Держпродспоживслужби в Житомирській області Сергій Кияниченко. Дякую, до побачення.